Роздуми на кожен день. Псалом сто сімнадцятий, двадцять чотири, Псалом сто п'ятнадцятий, вісім. Цей день створив я. Коли ти будеш радіти, в цей день для тебе дозріють дорогоцінні дари й корисні звички. Ходи зі мною високими дорогами, і ти віднайдеш усі радощі, які я приготував тобі. Щоб захистити свою вдячність, тобі слід пам'ятати, що ти живеш в занепалому світі, де змішані між собою благословення і смуток. Постійне фокусування на неприємностях може зашкодити багатьом християнам. Вони ледь бредуть крізь свій день, який щедро насичений красою й барвами, але бачать в ньому лише сірий колір своїх думок. Ігноруючи практику вдячності, вони дозволили своєму розуму вкритися пеленою темного туману. Але які ж дорогоцінні для мене мої діти, що не забувають дякувати мені повсякчас. Вони можуть пройти через найтемніші дні з радістю в серці, тому що знають, що світло моєї присутності продовжує сяяти над ними. Веселися в день, який я створив, бо я твій постійний супутник.